Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцятого серпня вранці знищено останнє місто в Курській області. Російські канали повідомляють про знищення третього та останнього з основних мосту через річку Сейм у Глушковському районі Курської області. Ймовірно, мова про міст у селі Карижа. Попередні чотири мости були зруйновані раніше при відході В С Р Ф та після ракетної атаки З С У. Крім того, телеграм-канали пишуть, що у Курській області збито другий Іл вісімдесят літак зв'язку ПУТІНА. Пострілом з трьох П З Р К від українського спецназу борт ПУТІНА рухнув на землю. Загинуло десять офіцерів, а також три пілоти. Пишуть, що на борту були два генерали зв'язку. Росіяни втратили останні очі в регіоні. Борт спалило, шукають чорний ящик. Поки інформацію приховують, окупанти зазначають, що збили нібито не Іл вісімдесят, а звичайний винищувач. Втім, З С У вже знайшли фрагменти саме Іл вісімдесят. Наразі у Курській області Р Ф зосереджено близько дев'яти бригад російських військ, тоді як їхні укріплені позиції штурмують за різними оцінками від чотирьох до шести бригад Збройних сил України. Незважаючи на чисельну перевагу, можливості зупинити подальше просування сил оборони в окупантів наразі немає. Про це сказав військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. За словами аналітика, у Курську область росіяни перекидають підрозділи з лінії бойового зіткнення на території України. Йдеться, зокрема, про Херсонський, Запорізький напрямки, які зараз загарбники вважають другорядними. Знімають війська, до речі, з Красногорівки, яка вважається одним із пріоритетних напрямків російських окупаційних військ. За цього напрямку перекинута бригада першого армійського корпусу, більш відома як «П'ятнашка». Це найбільш підготовлений підрозділ окупаційних військ, який має бойовий досвід, зазначив Снігірьов. Крім цього, за його словами, в Курську область перекинуто вісімсот десяту бригаду морської піхоти, місце постійної дислокації якої окупований Севастополь. Уже підтверджено передислокацію низки спецпідрозділів, зокрема це учасники розформованої П В К «Вагнер», перший штурмовий загін під командуванням Ратибора, колишній командир П В К «Вагнер», який перекинутий із часового Ярського напрямку, і плюс спецпідрозділ полку «Ахмат», який не варто його плутати з кадировськими спецпідрозділами. Йдеться про групу спеціального призначення «Аїда», яка на вісімдесят відсотків укомплектована представниками слов'янської національності, сказав Снігірьов. За його словами, росіяни переважають сили оборони кількісно. Основне, що ми повинні розуміти з приводу ситуації в Курській області, це те, що Збройні сили України описують новітні сторінки історії тактику ведення війни. На даний момент на Курському напрямку, за оцінками самої російської сторони, зосереджено дев'ять бригад. Це фактично корпус не більше тридцяти тисяч особового складу. Тоді як позиції окупантів штурмують за різними оцінками від чотирьох до шести бригади Збройних сил України, зазначив гість ефіру. При цьому, як Зауважив аналітик, російським окупантам не вдається стримувати наступ Зе Ес У. За всіма канонами військового мистецтва, військової тактики і стратегії, перевага сторони, яка наступає в особовому складі над стороною, яка веде активний характер оборонних дій, має бути один до трьох. Тобто, якщо наразі в Курській області зосереджено дев'ять бригад особового складу, то відповідно ударне угрупування Збройних сил України повинно налічувати щонайменше шістдесят, а по максимуму дев'яносто тисяч особового складу. А у нас прямо протилежна кількість, пояснив Снігірьов. Українські військові наступають двічі меншою кількістю особового складу на укріплені позиції противника, уточнив експерта. Ми беремо дві лінії ешелонованої оборони ворога, взяли під контроль понад тисячу квадратних кілометрів російської території та понад вісімдесят населених пунктів. Угрупування, ще раз наголошую, двічі менше в особовому складі, ніж угрупування російських окупантів, яке веде характер бойових активних дій. При цьому йдеться про те, що вже окупанти окупуються, наголосив спікер. Він також звернув увагу на те, що російські загарбники масово здаються в полон, причому йдеться не тільки про строковиків, але й про підрозділи кадирівців і про підрозділи прикордонної служби Еф Ес Бе, понад тисячу осіб. Ось це свідчить низького морально-бойового духу Збройних сил Російської Федерації. Незважаючи на чисельну перевагу росіян на цьому напрямку, можливості зупинити подальше просування Збройних сил України у них немає, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.